Аквафільтр – це спеціальний резервуар всередині пилососа, який відповідає за збір пилюки та забруднень. Але на відміну від звичайного контейнера, він зволожує частинки і змушує їх осідати на дні. Після цього повітря проходить через фільтр тонкого очищення і у зволоженому вигляді повертається у приміщення. Це робить пристрій чудовим помічником для алергіків та сімей з маленькими дітьми. Доступні у продажу пилососи з аквафільтром відрізняються габаритами, оскільки звичайні девайси для сухого прибирання схожі на класичну техніку, тоді як комбіновані з вологим режимом значно більші. Також вони мають різні показники потужності всмоктування, рівень шуму та інші показники. Перед тим як ми перейдемо до огляду моделей, просимо підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Поїхали! Розпочинає рейтинг універсальний пилосос для сухого і вологого прибирання, який розрахований на обслуговування великих за площею приміщень. Аквафільтр на 2 літри дозволяє прибрати значну територію без заміни води. Резервуар для брудної рідини має аж 15 літрів, а для миючого 3 і 6 літра. Приємним бонусом стала підтримка функції збору води аж до 13 літрів. Спеціальна насадка дозволяє апарату прочищати сифони, чим не можуть похизуватись бюджетні моделі. Сила всмоктування складає 300 Вт, а рівень шуму 69 дБ. І якщо відштовхуватись від відгуків аудиторії, працює пилосос доволі тихо. В комплекті присутній концентрат для очистки меблів та килимових покриттів, а також 7 різних насадок. Далі у списку пилосос від відомого польського виробника з оптимальним співвідношенням ціни і якості. За відносно демократичний цінник ви отримуєте універсальне рішення для сухого і вологого прибирання на професійному рівні. Це господарська модель з деякими відповідними особливостями, як от важкий та габаритний корпус і місткий контейнер для пилу. В конструкції присутні два баки, де перший на 4,5 літрів призначений для чистої води з миючим, тоді як аквафільтр на 10 літрів збирає воду, пил і сміття. Також модель отримала чотирьохрівневу систему фільтрації повітря на базі губчастого, поролонового і HEPA фільтрів. Що стосується турбощітки, то вона ефективно показує себе при обробці ворсової поверхні і ліквідує шерсть домашніх улюбленців. На третьому місці продуктивний пилосос німецького бренду Karcher, який підійде і для промислового, і для домашнього застосування. Він дозволить прибрати сміття після ремонту прямо у відро на 18 літрів, тоді як пил буде зберігатись у паперовому мішку на 4 літра. Потужність у 400 Вт дозволяє зібрати шерсть та волосся домашніх улюбленців. Миття підлоги виконується за допомогою насадки з прогумованою кромкою. Помпа подає миючу рідину на підлогу, а після цього забруднена вода збирається в бак. Доглядати за самим баком нескладно. Достатньо одним рухом відключити його від корпусу і промити під проточною водою. В комплекті також є насадки для меблів та щілин.
Ще одна чудова модель пилососа з аквафільтром відноситься до класу побутових, але з деякими особливостями. Працює вона від мережі, а не від акумулятора, а також має суттєві габарити. Виробник позиціонує пилосос як рішення для глибокого чищення, оскільки тут присутній режим вологого прибирання, який дозволяє видалити старі і нові плями та зібрати розлиті рідини. До того ж, пристрій навіть впорається з розлитим соусом і ліквідує пляму на меблях чи килимах. Сама модель нестандартна в експлуатації, оскільки позбавлена коліщаток для пересування, але має ручку для переноски, а вага її сягає 6 кг. Відсутність акумулятора компенсується довгим шнурком для підключення до мережі. В цілому це надійний пилосос для підтримання чистоти у будинку чи квартирі. На першому місці у нашому рейтингу чудовий пилосос для власників домашніх улюбленців. У ньому поєднується висока потужність та аквафільтр DVS без мішка для збору пилу. Модель вміє виконувати сухе прибирання, але також без проблем збирає воду. В комплекті присутні різні насадки для твердого чи м'якого покриття. За рахунок компактних габаритів і ергономічної конструкції користуватись ним зручно усім членам сім'ї. Оптична форма корпусу та відсутність виступаючих гострих елементів підвищує рівень безпеки і спрощує обслуговування. Конструкція оптимізована і включає фірмовий аквафільтр, в який попередньо необхідно залити воду. Також присутня універсальна щітка для підлоги та килимів з підвищеною потужністю всмоктування і турбощітка. На цьому все. Будемо раді бачити вас на каналі знову.